У свій час видатний український письменник і політичний діяч Володимир Винниченко сказав: «Читати українську історію треба з бромом, до того боляче, досадно, гірко і сумно перечитувати, як нещасна, зацькована, зашарпана нація тільки те й робила за весь час свого державного існування, що одгризалася на всі боки від поляків, руських, татар, шведів». Тривалий час визначну роль у збереженні національної ідентичності українців відігравало українське козацтво. Запорізька Січ – це феномен світової цивілізації навіть з висоти нинішнього дня, не кажучи уже про час її існування. Своїм суспільним укладом, структурою, військовою організацією, писаними і неписаними законами, побутом і звичаями Січ не мала аналогів. Січ була зразком поєднання демократизму із строгістю порядків і самодисципліни. Наприкінці 16-17 століть українськими землями прокотилися три хвилі активного протесту народних мас проти існуючих порядків. Головною рушійною силою народних виступів було козацтво. До причин цих повстань треба віднести посилення кріпосницького, релігійного та національного гніту, який чинився над українським народом. Будь-які повстання завершувалися укладанням договорів. Одні були на користь козацтва, інші погіршували їх становище. Так, 5 листопада 1625 року між коронним польним гетьманом Станіславом Конецпольським і козацькою делегацією на чолі з кошовим отаманом війська Запорізького Михайлом Дорошенком було підписано Куруківську угоду. Відбулося це під час повстання Марка Жмайла. Згідно цього договору, козацький реєстр збільшився до 6 тисяч. Кого не включили до списку, мав повернутися до своїх власників. Реєстровцям платили 60 тисяч злотих. Тисяча козаків мала бути на Запоріжжі і перешкоджати втечам селян. Важливим було пунктом і те, що було створено 6 полків реєстровців – Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський і Чигиринський, по тисячі вояків у кожному.
У цей час на політичну арену виходить новий провідник нереєстрового козацтва Тарас Федорович Трясило. Він звернувся до українського народу із закликом братися до зброї за православну віру та визволення краю від польсько-шляхетського панування. Вже у січні 1630 року почалися перші виступи під проводом Тараса Федоровича. Весною повстанці перейшли на лівий берег Дніпра та змогли закріпитися у Переяславі. Оскільки козаки, а також їх отаман Тарас Трясило мали намір продовжувати боротьбу за віру і самостійність війська Запорізького та не бажали йти на поступки, вирішили відійти на Січ. Ця обставина помітно позначилася на ході та результатах подальших переговорів. Згідно із статтями Переяславської угоди від 8 червня 1630 року, повстанці визнавали свою провину, але відмовлялися видати владі Тараса Федоровича. За умовами договору козацький реєстр збільшився до 8 тисяч. До реєстру вписували тих, кого вилучили із нього. Нереєстрові козаки мали повернутися додому, повстанцям обіцяли амністію. Улітку 1637 року на лівобережжі повстало нереєстрове козацтво на чолі Павла Бута, Якова Остряниці і Дмитра Гуні. Коронний гетьман Миколай Потоцький доклав зусиль до того, щоб придушити повстання, а польський сейм уклав у 1638 році ординацію війська Запорізького. Ординація представляла собою документ, виконання якого ставило реєстрове козацтво в жорсткі рамки контролю з боку польських властей і вело до ліквідації нереєстрового козацтва як найбільш активної та непримиренно настроєної до режиму Речі Посполитої частини українського народу. Згідно з ординацією, козацький реєстр зменшувався до 6 тисяч, скасовувалися права і привілеї реєстровців, виборність гетьмана і старшини та козацьке судочинство обмежувалися. Усі виключені з реєстру поверталися до свого попереднього стану. Міщанам і селянам заборонялося вступати в козацтво і навіть одружувати своїх доньок із ними. Наступне десятиріччя увійде в історію як доба золотого спокою, у якій українське козацтво буде набиратися сили для масштабної національно-визвольної революції. Національно-визвольна революція 1648-1676 років, породжений українськими реаліями раннього нового часу складний політичний процес, що під гаслами захисту православ'я, прав і свобод війська Запорізького і народу України поєднував у собі боротьбу за національне визволення, масовий соціальний протест і збройні форми громадянського протистояння та супроводжувався кардинальними змінами всіх сфер і рівнів життєдіяльності суспільства. Очільником війни, фундатором української козацької держави став Зіновій Богдан Хмельницький. Як писав про нього літопис Граб'янки, це була людина воістину варта звання гетьмана.
Він не боявся біди, у найтяжчому становищі не втрачав голови, не боявся найтяжчої роботи, був міцний духом. За час війни гетьман підписав декілька важливих договорів. Один із них дав можливість сформувати кордони української держави. Першим із них став Зборівський договір 1649 року, який підсумував першу фазу в історії Хмельниччини, легалізував самоврядність українських козаків у межах Речі Посполитої. Ця самоврядність втілилася в козацькому державному утворенню, війську Запорізькому, також відомому як Гетьманщина. Згідно цього договору, на території держави формувалися перші її кордони у межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. Козацький реєстр становив 40 тисяч. Учасникам війни обіцяли амністію. Шляхта поверталася у володіння, а селяни до виконання обов'язків. Державні посади займали православні. Трагедія під Берестечком справила дуже сильне і глибоке враження в кругах польських і українських військ. В польських її оцінювали як високоприємний реванш за поразки, понесеної поляками від козаків. Досі багато тонкощів битви залишається невідомими та незрозумілими. Наприклад, не до кінця відома причина того, що хан Іслам Гірей III залишив поле бою. Однак історики в основному погоджуються, що кримський хан був просто не зацікавлений у посиленні козацької держави і, можливо, навіть мав домовленості із польським королем або із турецьким султаном. Білоцерківський мирний договір було укладено після Берестецької битви формально у Білій церкві 28 вересня 1651 року. Згідно цього договору, тепер територія Гетьманщини обмежувалася єдиним київським воєводством. Козацький реєстр зменшили до 20 тисяч. Польська адміністрація поверталася до Брацлава та Чернігова. Неоднозначної оцінки заслужила Переяславська угода Хмельницького 1654 року з Москвою. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, шельмував Хмельницького Тарас Шевченко у своєму вірші «Розрита могила». Але що спонукало гетьмана піти на союз із московським царем? У 1648 році, коли йшла визвольна війна на Запоріжжі, результатом якої стане автономія Гетьманщини, в умовах феодальної Європи проголосити незалежність гетьман Хмельницький не міг. Тож автономія була затиснута між Річчю Посполитою, Османською імперією та Московським царством. Перед тим, як домовлятися із царем, він спробував іншого союзника у боротьбі проти поляків – кримських татар.
Але ті військо запорізьке зрадили. Гетьман мав вирішити, з ким будувати союз, щоб вберегти автономію. Урешті-решт, усупереч багатьом своїм полковникам, Хмельницький підписує Переяславську угоду, яка введе Україну у тяжкий період своєї історії. Згідно цього договору, козацьке військо становило 60 тисяч. Гетьмана і старшину козаки обирали на раді. Козаки мали платити грошовий податок на користь московського царя, проте збирав податки український військовий скарб. Козацька адміністрація і суд залишалися самостійними і не підпорядковувалися Москві. Гетьманщина могла встановлювати дипломатичні відносини, окрім Туреччини та Речі Посполитої. Київський митрополит мав право на свої маєтності. Проте із часом інтереси Гетьманщини були відкинуті Віленським перемир'ям. Переговори під Вільном тривали з 22 серпня до 3 листопада 1656 року. Українське посольство на вимогу послів від Московії не було допущене до участі у виробленні умов Віленського перемир'я, а висунуті гетьманом Богданом Хмельницьким пропозиції були відкинуті. За угодою припинялися воєнні дії між Річчю Посполитою і Московією, що в свою чергу свідчило про укладання Москвою сепаратного миру. Згідно цього договору, козацьке військо становило 60 тисяч. Спільні бойові дії проти Швеції та Бранденбургу повинні були вести поляки і московити. Обговорення питання щодо встановлення кордонів, а також московський цар мав стати польським королем по смерті Яна Казимира. Після смерті Богдана Хмельницького його наступником Іваном Виговським було підписано Гадяцький трактат, який став вигідним для України. Адже Гадяцький договір став запереченням Переяславської ради 1654 року і березневих статей, укладених Богданом Хмельницьким із московським царем. До того ж, це був перший правовий документ, де козацька держава була юридично оформлена. Гадяцький договір уклав Іван Виговський, який став козацьким гетьманом у 1657 році із польським королем Яном Казимиром 16 вересня 1658 року. Згідно цього договору, Гетьманщина в межах Київського, Брацлавського, Чернігівського воєводств входила на федеративних засадах як Велике князівство Руське. Гетьман очолював Велике князівство Руське, який був і київським воєводою. Козацьке військо становило 60 тисяч і 10 тисяч найманців. Церковна унія скасовувалася у всіх трьох державах. Створення двох університетів, Києво-Могилянська академія при цьому ставала академією. Після усунення Івана Виговського молодий новообраний гетьман Юрій Хмельницький вислав посольство до московського воєводи Олексія Трубецького. Посольство, очолюване Петром Дорошенком, привезло козацько-московську державну угоду, яка була укладена 17 жовтня 1659 року в Переяславі. Статті означали розрив Гадяцької угоди 1658 року, із Річчю Посполитою і суттєво звужували автономію козацької України в складі Московської держави. Договір був підписаний гетьманом Юрієм Хмельницьким та представниками московського уряду на чолі з князем Олексієм Трубецьким. І проєкт договору став визначати принципи союзу із Московією. Згідно із цими домовленостями до ряду українських міст Умані, Брацлаву, Переяславу, Чернігову і Ніжину входили московські воєводи. Козакам заборонялося вести зовнішню політику і воювати без дозволу царя. Обрання гетьмана і старшини відбувалося через дозвіл царя. Новообраний гетьман мав присягнути на вірність Москві. Українська православна церква підпорядковувалася московському патріарху. Після поразки у складі козацько-московських військ у битві під Слободищем гетьман Юрій Хмельницький 17 жовтня 1660 року уклав із Річчю Посполитою новий договір, який повинен був відновити умови Гадяцького трактату. Проте поляки не погодилися на ряд колишніх умов, але цим не вдалося зберегти мир в державі. У 1663 році Гетьманщина була поділена по Дніпру, зануривши її у ще більш глибокі наслідки темних часів руїни. Сам Слободищенський трактат передбачав певні пункти. Згідно нього усунули статтю про Велике князівство Руське. Польській шляхті мали повернути всі маєтки. Гетьмана позбавили права на дипломатичні зносини. Гетьманщина мала стати лише автономною частиною Польщі. Одним із перших договорів, який поглибив політичну кризу в Україні, стали московські статті 1665 року, які були україно-російським договором, укладеним лівобережним гетьманом Іваном Брюховецьким 21 жовтня 1665 року у Москві із урядом царя Олексія Михайловича. Переговори, які передували підписанню договору, проходили за вкрай несприятливих для Брюховецького умов, загостренням соціальних суперечностей у суспільстві, посиленням внутрішньополітичної боротьби в Україні та військової загрози з боку Польщі, що змусило по факту українську делегацію піти на значні поступки Москві. Згідно московських статей, українські міста і землі ставали власністю Росії. Відбувалося уведення московських військ до України, контроль при виборі гетьмана, заборона дипломатичних зносин, збирання податків чинилося московитами, Українська православна церква підпорядковувалася Москві. 30 січня 1667 року в селі Андрусово під Смоленськом між Московським царством і Річчю Посполитою укладено перемир'я, що завершило 30-літню війну.
Невдачі короля Яна II Казимира змусили його погодитися на втрату Смоленщини, усього лівобережжя України та Києва і спільним із царем Олексієм Михайловичем контролем над Запоріжжям. По факту Андрусівське перемир'я передбачало входження лівобережної України до складу Московщини, входження правобережної України до складу Польщі. Київ на 2 роки був під Москвою, Запорізька Січ була під контролем обох держав. Андрусівське перемир'я не прийняли ні правобережний гетьман Дорошенко, ні лівобережний Брюховецький. Майже одночасно у січні 1668 року на Старшинській раді у Чигирині й Гадячі відповідно було прийнято рішення не визнавати зверхності московської чи польської влади, а домагатися протекції турецького султана. Договір між Дорошенком і турецьким султаном Мехмедом IV був укладений 1669 року в Корсуні і передбачав: Гетьманщина перейшла під протекторат Османської імперії, право на обрання гетьмана якого могли обирати довічно. Українська православна церква отримувала автономію від Константинопольського патріарха. Українське населення не повинно було платити податок турецькій казні. Турки і татари не мали права будувати мечеті і брати ясир на території Гетьманщини. Турки не мали права укладати договори із Річчю Посполитою без згоди гетьмана. Врешті-решт, порозумітися між собою гетьмани не змогли і у черговій війні берегів програли обоє. Зраджений найближчим оточенням Брюховецький був підступно убитий, а Дорошенко, що з татарською підмогою контролював територію від Волині на заході до Сіверщини на сході, програв війну із Річчю Посполитою і не втримав лівобережжя, де залишений ним наказним гетьманом Дем'ян Многогрішний вирішив за краще повернутися під високу руку царя. Многогрішного примусили підписати Глухівські статті. Згідно цього договору, московські воєводи входили до Остру, Чернігова, Києва і Переяслава. Реєстр становив 30 тисяч, наймане військо компаніївців. Податки до державної скарбниці мала збирати тільки старшина. Перехід селян до козацького стану ставав більш складним. Гетьману заборонялося вступати у зносини із іншими державами. 29 жовтня 1672 року підписано Бучацький мирний договір, який закріпив поділ правобережної України між Польщею і Туреччиною. Договір підвів підсумок польсько-турецькій війні 1672-76 років, у ході якої козацьке військо Петра Дорошенка воювало проти поляків у союзі з турками. Війна розпочалася навесні 1672 року. Завдавши низку поразок польським військам, Під командуванням коронного гетьмана Яна Собеського влітку 72 року турецько-українська армія на чолі з султаном Мехмедом IV і гетьманом Петром Дорошенком здобула фортецю Кам'янець-Подільський і розпочала наступ на Галичину. На початку вересня почалася облога Львова турецько-українськими військами. За цих умов польський уряд був змушений укласти Бучацький мирний договір. За цим договором Подільське воєводство, а також східна та західна частина Поділля відходила до Османської імперії. Визнавалася влада Петра Дорошенка на Брацлавщині і Південній Київщині. Із цих земель виводилися всі залоги Речі Посполитої. Річ Посполита зобов'язувалася сплатити Османській імперії контрибуцію за зняття облоги Львова і щорічно платити 22 тисячі золотих дукатів данини. 17 червня 1672 року Іваном Самойловичем було підписано договір між військом Запорізьким і Московським царством. Підписаний у козацькій діброві поблизу Конотопа, договір визначав основні принципи відносин між козацькою автономією Гетьманщини та Московською державою. Згідно цього договору, наймане військо компаніївців ліквідували. Козацькі посли не мали права брати участь у переговорах з Річчю Посполитою у Москві. Гетьман не мав права позбавляти старшину урядів і посад або карати їх без рішення суду. Гетьману заборонялося вступати у зносини із іншими державами та Петром Дорошенком. У період з 1677 по 1678 рік тривали так звані Чигиринські походи. Це були воєнні дії за участю Османської імперії, Московії та українського козацтва, правобережного і лівобережного гетьманів, одним із головних завдань яких було оволодіти стратегічно важливим на той час містом Чигирином. Ще однією тяжкою обставиною для української козацької держави стало укладання Бахчисарайського миру. Цей мир був укладений між Османською імперією та Московським царством. Суттю цього мирного договору був поділ України на дві частини – російську та османську, і встановлення між ними кордону по Дніпру. Це насправді важка і гірка сторінка в історії України, адже якщо вважати Бахчисарайський договір останнім акордом повстання українських козаків, чи, як деякі історики називають ці події, українською національною революцією, то ось чим ця революція завершилася – розділом країни між двома агресивними імперіями, причому сама країна при цьому розділі ніякого голосу не мала. Згідно Бахчисарайського миру, кордон між Москвою і Туреччиною встановлено по Дніпру. Визнання лівобережної України разом із Києвом за Москвою. Туреччина отримувала південну Київщину, Брацлавщину, Західне Поділля. Територія між Південним Бугом і Дніпром мала бути незаселеною. Найтяжчим договором, звісно ж, став вічний мир між Польщею та Москвою. Для Гетьманщини вічний мир став актом її остаточного поділу по Дніпру і початком втрати суб'єктності, співпавши із підпорядкуванням Київської митрополії Москві. Численні спроби об'єднати Гетьманщину, які почалися ще з Андрусівського перемир'я, чи то як самостійне утворення, чи під протекторатом Речі Посполитої, Московського царства, Османської імперії або Шведського королівства, зазнали невдач і обернулися врешті-решт ліквідацією козацького устрою у 1699 році на правобережжі, а у 1781 році на лівобережжі. Проте основні аспекти цього поділу заклав саме вічний мир. Згідно нього, Польща визнавала лівобережну Україну за Москвою з Черніговом і Стародубом. Північна Київщина, Волинь і Галичина залишалися в Польщі. Землі між Києвом і Чигирином мали бути незаселені. Київ залишався Москві. Запорізька Січ була під контролем Москви. Через рік під тиском Москви було укладено Коломацькі статті 1687 року, які являли собою україно-московський договір, який укладався між козацькою старшиною на чолі з новообраним гетьманом Іваном Мазепою та московськими царями Іваном та Петром із їхньою регентшою царівною Софією. Договір містив 22 статті. Згідно цього договору підтверджувалися козацькі права та привілеї, 30 тисяч реєстру. Універсали гетьмана затверджував цар, втрата гетьманом прав обирати старшину. Старшина мала наглядати за гетьманом, заборона на дипломатичні зносини і політика мала погоджуватися з царем. Козаки мали брати участь у війнах Москви. Чи не найважливішим твором політики і життя Мазепи був україно-шведський договір, який мав далекоглядні стратегічні і політичні наслідки, що їх оцінили вже сучасники. Україно-шведський договір 1708 року – це угода між українськими та шведськими сторонами щодо політичного майбутнього України та військової взаємодії у війні проти Російської держави. При трактуванні часу та змісту договору українські історики вибирають один із кількох можливих варіантів. Істотні розбіжності між ними викликані відсутністю як оригіналів, так і копій договорів. Найвиразнішими є наступні пункти. Україна і землі до неї прилучені мають бути вільними і незалежними. Король шведський зобов'язується оберігати їх від усіх ворогів. Усе завойоване на території Московії, але колись належне українському народові, має бути повернене до князівства українського. Мазепа мав бути князем українським або гетьманом довічним. Король шведський не мав права привласнювати собі ні титулу, ні герба князівства українського. У 1709 році Іван Скоропадський Підписав Решетилівські статті. Цим документом гетьман прохав царя зберігати права та вільності Гетьманщини, які передбачалися виданим від 1 лютого 1708 року маніфестом. Петро І, підкоригувавши договір, висунув свої вимоги, які передбачали: воєводи сиділи в українських містах, контроль Москви над збором податків і постачанням їх у московську казну. На лівобережжі зростала кількість московських залог. Присланий міністр-резидент мав слідкувати за гетьманом. Гетьман мав право приймати послів лише під наглядом московських спостерігачів. Останнім документом у спробі відновити права гетьманства стали рішетильні пункти. Нормативний акт російської верховної влади, виданий у формі указу у відповідь на прохання гетьмана Данила Апостола про унормування україно-російських відносин за допомогою договору. Рішетильні пункти передбачали: відмінено заборону росіянам купувати землі в Україні, проте нові землевласники підпорядковувалися українській адміністрації. Гетьманський уряд позбавлявся права на дипломатичні відносини з іншими країнами. Йому лише дозволялося вирішувати в присутності імператорського уповноваженого дрібні прикордонні справи з Річчю Посполитою або Кримським ханством. На посади генеральної старшини і полковників добиралися по 2-3 кандидати, які подавалися на розгляд імператорові. Таким чином, українське козацтво відіграло визначну роль в системі міжнародних відносин 17 століття. З українською козацькою державою були змушені рахуватися і її визнавали, її боялися і її допомоги чекали. Козаки зуміли стати суттєвим чинником, що впливав на міжнародне життя. Упродовж століть українські козаки відігравали провідну роль в усіх сферах історичного буття нашого народу, політичній і державній діяльності, зумівши стати невід'ємною складовою, яка червоною ниткою пройшла через усю багатостраждальну історію України.